Іди, моє сонечко, ти умничка. Оце Тіджей. Його мама врятувала з якоїсь африканської мусульманської країни, там, де собак кидають камінням, і він страшенно боїться чоловіків в такій яскравій будівельній формі, великих машин, машин з мігалками, трамваїв, коротше, всього такого військового. Тому ми їздимо з ним до мене на дитсадочок на машині. Оце Бостон Тер'єр Рокі, він перший раз. Зараз вже, ну, оце Руде, це коні, це дівчина вийшла, приходить два рази на тиждень на дитсадочок, бо її мама не може залишити одну вдома, вона їй дім розносить. Вона приходить розносити мій дім, але її трошки колектив відволікав. Це Порто, це бульмастиф. Теж ходить до нас вже роки 3. Безпородні. Вам зараз не чекай. А оце моє бульмастиф, ну дай я тобі око витру, боже, який хазіїн. Так. І я приїжджаю до мами в село. Древній, древній, древній французький бульдог, господи, сісти ж не можна. Колективна робота. Ні. Оце моя сама нова собака. В січні в нього сталася травма. Серйозна така. Теж випадіння диску, але отут от посередині він не міг пісяти сам, він до сих пір не ходить, але вже трошки краще. Іди сюди. Амадеус, іди, іди. Опа, отак, молодець, боже. Пробрався до всіх. Або Дьому теж з собою беру. І ото бульдорги. Дьома, іди сюди, покажись. Дем'ян. Ти Кайруся прокинувся? Кайруся нас проводить от за цим заняттям. Тобто батьки їдуть у відпустку, і собаки теж. Дитячий садочок в табор. Тут ми купаємося в річці, гасаємо, гуляємо, все цікаво і все має бути у задоволення. Я встаю в 5 ранку і починаю гуляти. Ну, зараз вже літо кінчається, то може буду вставати трошки пізніше, бо влітку десь з 6:30 вже дуже спекотно і на довгі прогулянки не підеш. Гуляємо порціями, партіями. Буває по одній, бо бувають такі собаки, які тянуть так, от, а буває і по 6-7, якщо всі підбираються такі спокійні.
Потім сніданочок, потім відпочинок, снідаю я. От, потім вкусняшечки, ми десь пограємося. Зараз буде трошки свіжіше, холодніше. Ми ще вдень виходимо на таку коротку прогулянку гігієнічну і так понюхати туди-сюди. От, і потім вкусняшечки, і потім знову спимо. Собаки б'ються, коли їм не зрозуміло, яка структура, яка ієрархія в хаті. А тут у нас і так все зрозуміло. Тут вони до мене приходять, вони знають, хто головний. Тобто я, потім він, а потім всі інші. Звичайно, є потенційно конфліктні собаки, які між собою не зможуть ужитися, так, щоб один одного не попсувати. То я їх просто не даю в одну кімнату. Багато місця. То якщо потенційно навіть у нас будуть якісь екстреми по заселенню, як у нас завжди буває на Різдво, то буде куди всіх діть. Іди сюди. Дьома трошки фіксований на м'ячиках. Вчора зранку оцей м'ячик виніс з собою на прогулянку, потім на півдороги його забув, я не звернула увагу, довелося ще вертатися, ще півпрогулянки погуляли зайвих. От, і потім в календарі записані. Господи, чудище. Петюня, ти красива. Ти красива. Чехія дуже собача країна. Ну, тобто тут собаки всюди. Тут, мені здається, тільки в аптеку не можна з собаками. Ресторани можна, торгові центри можна, громадський транспорт, мені здається, 4 собаки на особу безкоштовно. Тобто в тебе має бути тільки квиток на себе, а своїх собак ти можеш вести з собою.